Які тобі подобаються петнати?
Кайф Степ, Гігі Нішвілі, звісно, Фазерс, Бейкуша,
Давай тоді по ігристим, таким лайтовим.
Чизай і у Лелеки досить приємні. Аліготе Едуарда Городецького теж треба не забути, рожеве кайфи.
Те, що на осаді, ну, типу, традиційний метод, який, ну, типу, ближче до шампаню.
Бісер – це просто класика. Обов'язково треба скуштувати бірізань від Бейкуша. Непогані вина у Гранвале.
Давай тоді по легкотілим білим.
У Городецького непоганий сухолиманський. Мені подобаються мускатні сорти, які робить Кічма з Янчинськими пагорбами. Григорій Кулініченко, Совіньйон Вер,
Хто у нас з діжкою класно працює з білими винами?
Віноман. У Бейкуша дуже гарно виходить Кулініченка, Артанія рожева, мені здається, best of the best.
Хто рожеві класні робить?
Ну, звісно, рожевий квадрат.
По оранжам.
Це, звісно, Арбіно, бурштинове коло, там мускат. У Кичми дуже от фієрія взяла. Ркацителі, звісно, гарно. У Гігі було дуже класне оранж, Трамінер біологіста і шардоне оранж. У Стаховського, як я міг не згадати, у нього витримане шардоне дуже кайфове. І Мерло.
І давай без діжки просто.
Подобається сорок шоста паралель Піно Нуар, Артанія червона, знов-таки Бейкуш, Граєво, Мерло, у Кичми дуже класний вина.
Давай тоді по одеським чорним, от топчики твої.
Гігініїшвілі, класне ліберне у Виномана, у Лелеки,
Ти продюсер. Давай тоді перейдемо на десертні.
у Ковача Чизай, Троянда Карпат, і Late Harvest, класика, Шоша, Шабо Мускат.